Розкажу трошки про фінську піч. Вона стоїть у хаті, якій більше ста років, може сто п'ятдесят, тому що хата накрита такими тисинами. От. Зроблена ця піч три хода, посередині ось є вентиляційний канал. Сюди йде повітрообмін, просушування дому. А з боків, о, а з боків іде один канал, де дим іде, і другий канал для диму. Один прямий, а другий йде, мабуть, у середині. Тому що ось тут є два люка і ззаді так само для чищення сажі. От, піч зроблена ось тут отак ковпаком, а між цим ковпаком ось тут іде, іде проміжок, повітряна подушка, і якщо перекривається один канал, то дим іде сюдою. Якимось чином, я ще все добре не знаю. Тут ось так воно горить. Тепло і затишно в хаті. О, досить об'ємна плита, піч, можна, можна щось запекти, хліб випекти, випікати і так далі. От. Тут іде ось регулювання подачі повітря і так само знизу піддувало. Воно зроблено без колісників. Ось таким прямим отвором. От. Така досить хороша конструкція, тільки буде цікаво її розібрати колись і знати, як всередині зроблено.